Нехай ваш розвиток не буде випадковим. Давай розберемося, як знаходити ключові інсайти, які зроблять кожен ваш наступний день більш сфокусованим на цілях, а попередній таким, що надає важливі дані та корективи в цьому процесі. Давайте подивимось коріння аналізу. Для мене цей шлях розпочався, коли я вперше почав вивчати історію. Тільки спочатку підпишіться, пристебніться, бо буде багато мозкової активності, але залишайтесь до кінця, бо навичка аналізувати дуже важлива для постійного руху до цілей. І так, за останні два роки ми, українці, почали все більше аналізувати нашу історію. І о диво! Як багато про себе ми почали дізнаватись. Та все ж я довго не буду заглиблюватись, просто пораджу кілька каналів, які дають мені найбільше думок для освіження погляду та аналізу історії. Канал Т Г Шевченка та Олександр Алфьоров. Схиляюсь перед їхніми ґрунтовними роботами та бажанням донести історію з тією пристрастю, з якою вони це роблять. Так ось, все ж повернусь до тієї історії, яку я вам тут хотів розповісти. Історія – це дані для вивчення, а процес вивчення має завершуватись аналізом і висновками. Тільки тоді в твоїй голові відкладається новий досвід та нейронні зв'язки. Так, звісно, можна підійти так до кожної наукової дисципліни, та все ж історія більше схожа на те, що ми проходимо в нашому житті. Перелік подій в календарі, перемовини, зіткнення ідей, торгові операції, бюджети, географічне переміщення, ті чи інші політичні, релігійні і культурні процеси. Це дуже схоже на те, що ми проходимо щодня. Персона А зробила пропозицію купити товари. Персона Б підтвердила отримання документів та все ж взяла час подумати, опираючись на можливі рішення лідерів держав С, Т, У, тому що комісія по новим технологіям держави К вже прийняла попереднє рішення про заборону технології Х. Історія, наше минуле, просто дає нам великий набір патернів поведінки та можливу динаміку подій. І, звісно, показує, як закони, правила і попередня динаміка може різко змінитись при певних подіях. Ну а тепер від аналогій до алгоритму дій. Визначаємо головну ціль та супутні бажані цілі. Визначаємо набір факторів для досягнення цілі. На які фактори ми маємо повний або частковий вплив. Закладаємо ризики та додаємо фактори, які поза нашим впливом. Обираємо звітні періоди, які і будемо аналізувати день, тиждень, місяць, квартал, рік. Починаємо рух. Збираємо оновлені дані, робимо зріз за період. Аналізуємо та робимо висновки та гіпотези Задля покращення. Додаємо фактори, які не врахували на початку. Повторяємо алгоритм до досягнення цілі. Цей порядок дій можна застосовувати для професійного розвитку, для існуючого бізнесу, до нового проєкту чи до волонтерських ініціатив. Ну і звісно, в цьому процесі можна підключати радників, менторів, наставників, аутсорс-команди, все залежить від ситуації. Але аналізувати чи не аналізувати, зробіть висновки з першого прикладу про історію. Відповідь про те, як збирати дані для аналізу, в наступних відео. Використовуйте ключові інсайти минулого для перемог майбутнього. Нехай ваш розвиток не буде випадковим.